Вітаю вас, мої маленькі першокласники! Сьогодні ми з вами будемо вчити службові слова. Також ми їх будемо називати маленькими словами. Ми дізнаємося, для чого вони потрібні в реченні. Сядьте, діти, всі гарненько, руки покладіть рівненько, голову вище підніміть, свої плечі розведіть. Усі дітки посміхніться, веселіше подивіться. Який у тебе сьогодні настрій? Я думаю, наш урок тобі його покращить. Вправи для вправного язичка. Я починаю, ти повторюєш. Запросимо тишу. Вітерець у лісі листя колише. Прилетіли птахи. Шу, шу, шу. Заспівав соловей. Тьох-тьох-тьох. Накрапає дощик. Кап-кап-кап. Дзюркоче вода в річці. З-з, з, з. Давай згадаємо наші поважні знаки. Хто це перший? Коли в реченні ставиться крапка? Коли ми поставимо знак питання? А коли ставиться знак оклику? Склади речення за малюнком. Розглянемо схему. Речення буде складатися із трьох слів, і в кінці стоїть крапка. Значить, це має бути спокійне речення про осінню природу. Придумай таке речення. Настала золота осінь. Ти можеш скласти своє речення. Тепер складемо речення за таким малюнком. Давай розглянемо схему. Тут чотири слова, і в кінці стоїть крапка. Значить, теж спокійно про щось розповідаємо.
Сонце сідає за морем. Зверни, будь ласка, увагу на слово «за». Це маленьке слово. Ми якраз про такі слова сьогодні і будемо говорити. Склади речення за цим малюнком. Зверни, будь ласка, увагу. Речення має бути з запитанням. Хто відпочиває на природі? Хто відпочиває на природі? Знову нам зустрілося маленьке слово «на». Його ще називають службовим словом. Гра продовжте речення. У небі світить сонечко. На дереві сидить горобчик. У небі світить сонечко. На дереві сидить горобчик. У і на – це два маленьких слова. Без них наше речення було б незрозумілим. Небі світить сонечко або дереві сидить горобчик. Ми так не кажемо. Давай подивимося на схемі. Це слово перше, тому воно буде писатися з великої букви, а також, а також воно коротке, маленьке порівняно з іншими словами. У небі світить сонечко. На дереві сидить горобчик. двадцять друга. Де знаходиться кошеня? Склади речення. Кошеня, що воно робить? Лежить де? На маленьке слово, яке на схемі показано маленькою рисочкою. Коробці. Кошеня лежить на коробці зверху. А тепер кошеня залізло куди? Склади речення. Кошеня сховалося в коробці. Може бути і у коробці, але коли краще казати у, коли в, ми будемо вчити пізніше. А тепер де знаходиться кошеня? Склади речення. Кошеня знаходиться за коробкою. А тепер куди залізло кошеня?
Кошеня сидить під коробкою. Де знаходиться кошеня зараз? Кошеня сидить перед коробкою. А тепер кошеня стрибнуло і скаче над коробкою. А тепер дві коробки, і кошеня сидить між ними. Яке речення можна скласти? Склади речення самостійно. Роздивіться малюнки. Складіть речення про їжака за малюнком і схемою, використовуючи службові слова. Речення із трьох слів. В кінці стоїть крапка. Значить, це речення ми промовляємо чітко і спокійно. Наприклад, їжачок біля пеньочка. Де ж тут службове слово? Де тут маленьке слово? Воно не таке вже й маленьке, чотири букви – це не таке маленьке слово. Біля. Але це слово поєднує інші слова. Воно нам дає змогу зрозуміти, про що розповідається в цьому реченні. Їжачок біля пеньочка, а не за пеньочком, і не під пеньочком, і не на пеньочку. Друге речення. Де сховалася лисичка? Складаємо речення. Лисичка заховалася за ялинкою. А тепер речення про білочку. Де вона знаходиться? Білочка сидить на ялинці. Буквар, сторінка двадцять третя. Розкажи, що роблять діти. Хто де сховався? Дай імена дітям і скажи, де вони сховалися. Наприклад, Андрійко сховався за деревом. Використовуй службові слова.
Продовжуємо роботу по букварю. Сторінка двадцять третя. Уявіть, що вам запропонували створити мультиплікаційний фільм, мультфільм. Розгляньте малюнок та складіть розповідь про кота та мишей. Давай розглядати. Наприклад, можна почати так. Жив був собі котик. Руденький, маленький, і дуже він любив молочко. Що далі стало? Що ж зробили мишки? А чому котик такий розгублений? Розкажи цю історію ще раз, дивлячись на малюнки.